Всім привіт! Сьогодні чергове відео про мої закупи в соціальному магазині тут на півдні Франції. Я називаю такі відео розважальними, і це мій вилов, так як в магазині є спеціальні знижки. Він називається соціальним, тому що до нього мають доступ люди з, пер... з певних верств населення, в тому числі і багатодітні сім'ї, ті, хто знаходяться в скрутному фінансовому становищі, взагалі сім'ї з маленькими дітьми, можуть придбати тут продукти зі значними знижками, інколи навіть до вісімдесяти-дев'яноста відсотків знижка є. Саме один раз на тиждень я маю право його відвідувати. Деякі продукти лімітовані бувають, деякі продукти мають дату придатності, яка добігає кінця, але в будь-якому разі для мене це завжди величезна можливість зекономити. Я полюю переважно за овочами і фруктами. Розповім наприкінці, чому саме так, чому це так вигідно для мене. Але щораз, щотижня це трохи різний набір продуктів, тому що асортимент змінюється, ми на це не можемо впливати, покупці, я маю на увазі. Тож беремо, що найбільш придатне і підходить нам, і смакує нам до столу. І це не завжди там вдалі можуть бути закупи, хоча я вже і не пам'ятаю, коли я залишилась розчарованою. Завжди щось цікаве мені вдається взяти. Мабуть, цього разу теж не виняток, не дарма з'їздила, витратила на все це тридцять сім євро сорок п'ять центів. Що саме я купила цього разу, пропоную подивитись ближче. Отже, як завжди, молоко три шістдесят шість літрів по шістдесят центів один літр. Це ціна як мінімум в два рази дешевше, ніж найдешевше молоко в супермаркеті. Це ультрапастеризоване молоко. Нам приблизно на тиждень вистачає саме шести літрів. Беру щораз можливість такої великої економії. Далі тут в мене заморожена риба, це філе. Тут воно в подвійному пакеті, тому що запах риби є доволі е, такий яскраво виражений. Атлантик, Нортест, Норвегія. Ось е, Полашіус, Полачіус Віренс. Кожного, я беру в другий чи третій раз цю рибу, але так його, її і не погуглила, що саме це за риба. Бачите, це Атлантик, з океану риба, і це справді філе, трохи там льоду є, і тут кілограм за три євро. Це супер низька ціна, рибу треба обов'язково їсти, додавати в раціон. О, тож я беру з такої можливості. Далі, це в нас ось такі страва, це тісто, загор... начинка загорнута в тонке тісто, це в'єтнамська кухня. А, Азіатік. Ну, тут має бути зі свининою начинка, не знаю, яка саме, з приправами. Ось, і коштувала вона п'ять євро. Тут у нас шістсот грамів. Ну, це так, нам <clears throat> потрошку всім спробувати. Сьогодні до вечері буде такий ось перекус додатковий. Колись ми вже брали, доволі смачно. Незвично для нас, але доволі смачно. У Франції тут таке полюбляють, купують, їдять. Так що в'єтнамська кухня тут присутня. І ми з нею ближче знайомимося. Взяла два пакетика з квасолею, вже готовою, вареною, сорок центів всього, тут чотириста грамів, бо те, ті запаси, які в мене були, я вже використала, тож нехай будуть ще до страв використовую. Взяла ще один літр олії, беру, поки є можливість, там зараз є в достатній кількості, і в мене вже теж достатньо накопичилось. Все одно користуюсь можливістю, вісімдесят центів, два з половиною рази дешевше, ніж в супермаркеті. Коштує ця олія. Взяла варення, конфітюр з малини. Саме так, всього п'ятдесят центів. У нас закінчилось варення, яке було, діти і до млинчиків, і до каші молочної, солодкої додають. Тож взяла, щоб <clears throat> було чим пригоститися. Хліб ось такий, використовуємо в тостері, використовуємо до сендвічів, бутербродів, коштує дев'яносто центів, тут сімсот п'ятдесят грамів, і тут дев'яносто центів п'ятсот п'ятдесят грамів. Взяла два пакети хліба, бо ми такий, такий споживаємо. А, ось сир, він твердий, це не пармезан, але схожого роду сир, він двісті грамів за євро сорок. Далі, ось такий сир делікатесний з різного, з чистого молока кози, козине молоко використано. І тут різна пліснява на ньому. Я не настільки обізнана, щоб зараз вам ширше розповісти, що це за сир. Бачила, що його продають. Здається, колись пробувала, особливо ось цей з чорним, з чорною такою пліснявою. Вже їла. Ну, взагалі, сир це завжди дуже смачно. Тут така можливість за вісімдесят центів сто двадцять грамів. Далі вісімдесят центів чотири траншеї, тобто чотири шки, скибочки. А, Жамбон, так, це шинка зі свинини. Теж у два з половиною, десь в три рази, мабуть, дешевше, ніж в супермаркеті б я за це заплатила. Чотири скибочки – це сто шістдесят грамів. Далі ось таке пюре, французи називають це компот, це пюре з фруктів і ягід. Зберігає всі свої смакові і корисні цін... корисні... <clears throat> корисності, <laughs> так, свою цінність харчову. Ось тут є позначка, знак А. Це означає, що воно не менш корисне, ніж свіжі фрукти, ягоди. Купуємо, заморожуємо як морозиво. Діти з задоволенням їдять і так, і в замороженому вигляді. А ще така можливість була всього двадцять центів чотири баночки, тобто по п'ять центів всього-навсього. Взяла поповнити теж наші запаси. Це вже Григорій обирав, брала сьогодні його з собою в магазин. Йому захотілося такий пакетований попкорн, хоча ми купуємо спеціальну кукурудзу, маємо машинку для попкорну, але він захотів спробувати це. Те, що робиться в мікрохвильовці, дві-три хвилини. Готові такі пакети. двадцять центів всього один пакет коштує. Далі тут в мене локшина. Ось така, ну, в нас це ще називають мівіною, але це рамен і японське карі. Приправа тут має бути додана. Спробуємо, перший раз беру. Ціна сорок центів за сто грамову ось таку упаковку. Мінімум, це в три рази дешевше, ніж в супермаркеті. Ми інколи таке купуємо, тож вирішила взяти тут зі знижкою. А ще з таких перекусів, зі снеків, тортілі з приправами теж, і це з кукурудзяного борошна, такі тонесенькі, засмажені на кшталт чіпсів шматочки, які, ну, так смачно смакують. Тому вирішила взяти всього двадцять центів один пакетик, вони не дуже великі. А, не бачу вагу, швидко не скажу, яка вага. Нехай <clears throat> доволі легкі пакети. Ось такі спагеті з твердих сортів пшениці за шістдесят центів всього взяла. Думаю, що не знаю, скільки вони в супермаркеті коштують, але думаю, значно-значно дорожче. Ось, думаю, смачно і корисно буде нам. Цукерки минулого разу брала, їх доволі швидко з'їли, неочікувано швидко, тож взяла ще раз, поки є така можливість, всього за один євро, п'ять євро десь в супермаркеті це коштує, дванадцять цукерок Ferrero Rocher. Тут у мене чотири упаковочки на чотири євро. Далі овочі і фрукти, що з ними? Сьогодні я взяла Савойська, так, капуста, щось я засумнівалась. Здається, так вона називається. Дві штуки. Мені колись в коментарях ви порадили, що можна з них готувати голубці, що значно ніжніше виходить, ну, капуста, обгортка до, до начинки, до м'яса. Я не пробувала, вирішила цього разу це зробити, тим більше, що в мене була можливість купити дешевше. Так, мабуть, забула нагадати, що коштують фрукти, овочі за однією ціною дев'яносто центів кілограм. Все в одну торбу складається, все зважується і одна ціна на все. У мене близько тут десяти кілограмів все разом вийшло, ну, можливо, трохи менше. Ось, значить, дві капусти, яблук, тут трохи вже забрали в мене, <laughs> до, до зйомок відео не дожили тут кілька яблук. Тверденькі, непогані, ось такі вийшли. Цибулі трохи взяла, бо останнім разом в супермаркеті вже дешевої не знайшла, вже по два п'ятдесят найдешевша цибуля. Ну і тут не дуже великий вибір був, ось такі невеличкі цибулинки, штук п'ять, мабуть, вдалося вибрати. Тут в мене ще два лимончики, ось таких до чаю, можливо, буде. Ківі, як завжди, ківі тут кілограма, думаю, три-чотири точно має бути десь так. І вони вже стиглі, м'які. Пам'ятаєте, минулого тижня я брала, вони були тверді і, і полежали ще кілька днів, але все одно вони дуже смачні. Це жовте ківі, всередині вони жовті, на мій погляд, соковитіші і такі ніжніші, ніж звичайно класичні ківі. Ну, це вже моє таке спостереження. А, тобто готові вони до вживання. Цього разу не було мандаринів, були е, апельсини, причому вони різні. І тонкошкірі, і ось і більші, різного калібру. Вони, власне, в різних ящиках і лежали, тож такі з різних партій. Теж вийшло, думаю, десь три-чотири кілограми. Ну, три точно десь має бути апельсинів. Ну і наостанок йогурти. Знову мені вдалося взяти безкоштовно йогурти. Мені запропонували, саме мені. Мені навіть, здається, вони винесли, коли побачили, що я приїхала, і запропонували, коли я вже збиралася йти, забрати їх. Тут їх шістдесят шість баночок по сто грамів йогурту натурального, без додавання цукру, без будь-яких там ароматизаторів, просто, просто йогурт. Його строк придатності закінчився чотири дні тому, але ну, це навіть не строк придатності, це дата, бажана дата, рекомендована дата до вживання. Мене це більш ніж влаштовує. З таких йогуртів я роблю кисломолочний сир, І це вже не вперше. Ось так мені щастить. Я думаю, тут може більше, ніж пару кілограмів в мене сиру вийде. Ну, а з нього вже можна готувати. І сирники. Минулого разу я запіканку робила, робила, <clears throat> діти так їли сир і робили вареники. Тож і цього разу знайдемо, як його застосувати. Ну і ще й така розкіш, це дісталося нам безкоштовно. Отже, такі закупи мені цього разу вдалося зробити. А, ну, рахую, що доволі вдало. Єдине, що з м'ясними продуктами не так пощастило, з м'ясом, тому що там теж доволі багато можна зекономити, якщо купувати з такими знижками дешевше, ніж в супермаркеті чи на ярмарку, але ну, не цього разу, зато є щось смачненьке також. Я вам дякую, я вам дякую і побачила, що я оці цукерки відсунула, нічого про них не сказала. Теж вони з додатковою знижкою, всього за тридцять центів. Шоколад, якщо вони будуть, ну, шоколад, знаєте, має свою таку властивість застарівати на смак. Якщо це буде так, то я просто використаю випічку, зроблю з них брауні, ну, додам в брауні, і це, це не зашкодить і буде доволі смачно. Ну, всього тридцять центів, сто двадцять грамів. Це все, <laughs> вже точно нічого наче не пропустила. Дякую вам за перегляд, як завжди, заходьте в коментарі, оцініть мої закупи, мій вилов сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво. Побачимось в наступних відео. Не забудьте поставити вподобайку. Бувайте!